А зараз до слова хочемо запросити депутатку, голову постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, спорту, засновницю медичного центру «Турбота» Лідію Левкович.
Всім вітання! Рада бачити таку кількість людей на нашому заході. Захід «Здорова нація» – це є дуже такі заходи потрібні і часто такі заходи в нашій громаді відбуваються. Але вкотре хочемо наголосити, саме цей захід до Міжнародного дня лікаря, до перший понеділок жовтня відмічається Міжнародний день лікаря. І цей захід спрямований на те, щоб показати, що коли є здоровий лікар, здорова нація. Як кажуть, не біжи з лікарем, не біжи за лікарем, а біжи з лікарем. Вперед до перемоги!
Дякую.